Вправа шістсот чотири. Розв'яжіть рівняння. Ну що ж, стартуємо. Зліва бачимо громісткий вираз, розкриваємо спочатку дужки. Х мінус один множимо на х, то ми записуємо, що це буде х, що множиться на х. Потім відняти один це додати мінус один, то ми пишемо додати мінус один, ми також множимо на х. Потім х мінус один множимо на два, то ми пишемо додати х множимо на два. І додати мінус один також множимо на два. І ще є відняти х у квадраті, це має дорівнювати мінус вісім. Є. Виконуємо множення. Х помножити на х це буде х у квадраті. Мінус один помножити на х це буде мінус х. Х помножити на два це буде плюс два х. Мінус один помножити на два це буде мінус, мінус два. Ну і мінус х у квадраті це має дорівнювати мінус вісім. Є? Ну що ж, зводимо подібні доданки. У нас є х в квадраті і мінус х у квадраті. Ця сума у нас дорівнює нулю. Тепер дивимося, у нас є тут мінус х і є плюс два х. То два х мінус х це буде один х або просто х. Залишиться у нас мінус два. Це дорівнює мінус вісім. Є. Тепер мінус два ми переносимо через знак дорівнює з протилежним знаком. То буде тут тоді х дорівнює мінус вісім. Тут у нас було мінус два, стане плюс два. Є. То пишемо, що х у нас тоді дорівнює мінус вісім плюс два, це буде мінус шість. Є. Переходимо до другого завдання. Зліва розкриваємо дужки три х плюс один, спочатку множимо на п'ять, то ми записуємо, що це буде три х, що множиться на п'ять. Додати один ми також множимо на п'ять. Потім три х плюс один множимо на мінус два х. Бо відняти два х це додати мінус два х, пишемо плюс три х ми множимо на мінус два х. Додати один ми множимо на мінус два х. Потім додати шість х у квадраті, це дорівнює п'ять. Є. Виконуємо множення. три х помножити на п'ять це буде п'ятнадцять х. один помножити на п'ять це буде плюс п'ять. три х помножити на мінус два х, три на мінус два це буде мінус шість. Х на х це х у квадраті. Далі тут дужки закриємо. один помножити на мінус два х це буде мінус два х. І пишемо плюс шість х у квадраті це дорівнює п'ять. Є. Шукаємо подібні доданки. Отже, мінус шість х у квадраті плюс шість х у квадраті. Ця сума у нас дорівнює нулю. Далі у нас є п'ятнадцять х і мінус два х. п'ятнадцять х мінус два х це буде тринадцять х.
Ну і пишемо плюс п'ять дорівнює п'ять. Переносимо плюс п'ять через знак дорівнює з протилежним знаком. Записуємо, що тринадцять ікс дорівнює. Було п'ять. Зліва буде плюс п'ять, справа стане мінус п'ять. То тринадцять ікс тоді дорівнює п'ять мінус п'ять це нуль. Х у нас може дорівнювати тільки нулю, тільки нуль помножити на тринадцять буде нуль. Є? Ну що ж, ми знайшли корінь. Тоді записуємо відповідь. Отже, корінь першого рівняння записуємо мінус шість, а корінь другого рівняння нуль. Є?